Друзі, вітаю! Мене звати Юлія Топольницька, і сьогодні ми поговоримо про державотворчу діяльність Української Центральної Ради взимку навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Конституцію Української Народної Республіки, формування української громадянської нації. Ви вже знаєте, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила текст четвертого універсалу про державну незалежність Української Народної Республіки. Універсал містив інші важливі положення, які визначали курс політики У Ц Р, однак втілити які через більшовицьку агресію не було змоги. Варто розглянути деякі з них. Зазначалось, що влада в Україні належить українському народові, від імені якого буде правити Центральна Рада на час до скликання всеукраїнських установчих зборів. Генеральний секретаріат перейменовувався в Раду народних міністрів. Передбачалось скасування приватної власності та розподіл землі. На початку весняних робіт землю мали передати селянам без викупу через діяльність земельних комітетів. Однак в положенні універсалу не було розкрито механізму компенсації власникові відібраних земель. Передбачалось встановлення державного контролю над банками і кредитними установами. Урядові доручалося довести до кінця переговори з центральними державами, укласти з ними мир, розпустити армію, яка по укладенню миру мала би бути замінена на народну міліцію. Цитую: «Щоб військо наше служило охороні робочого народу, а не бажанням пануючих верств». Кінець цитати. Цей пункт універсалу авторства Володимира Винниченка перекреслював усі попередні здобутки в будівництві української армії. У Н Р заселяли різні національні спільноти, тож одним із надважливих завдань Центральної Ради було втримати лояльність неукраїнського населення до Української Народної Республіки. Таку підтримку українська влада намагалась забезпечити наданням цим національним спільнотам особливих політичних прав. У день ухвалення четвертого універсалу Центральна Рада прийняла закон про національну персональну автономію. Його умови передбачали, що члени окремих національностей об'єднуються в національні організації, перебуваючи в межах У Н Р. Такі організації мають право на власне самоврядування і національно-культурний розвиток. Для вирішення питань національних спільнот в українському уряді передбачалося створення посади міністра з національних справ кожної спільноти. Особливою ознакою такої автономії було те, що члени певної нації могли вступити до такої спільноти за власним бажанням, в якому б регіоні держави вони не мешкали. Право на автономію автоматично визначалось за трьома найбільшими національними групами – поляками, євреями та росіянами.
Чехи, німці, молдавани, татари, греки, болгари та білоруси могли отримати це право за умови, якщо їхні петиції щодо створення власної автономії зберуть щонайменше десять тисяч голосів. Досвід впровадження національно-персональної автономії в Україні не дав У Ц Р лояльності національних спільнот. Відтак на засіданні Малої Ради під час ухвалення четвертого універсалу за незалежність У Н Р проголосував лише один із десяти представників від національних спільнот України. Однак ухвалення закону, що надавав широкі права різним національним спільнотам, свідчило про прагнення побудувати в Україні громадянську націю. Упродовж лютого та березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада в евакуації ухвалила низку законів, що свідчили про прагнення української влади якнайшвидше реалізувати державотворчий процес, щоб закріпити окремішність і суб'єктність У Н Р. У лютому Мала Рада ухвалила закон про запровадження в У Н Р григоріанського календаря і переведення годинників на середньоєвропейський час із шістнадцятого лютого. Отже, шістнадцятого лютого стало вважатися першим березня, а годинник переводився на одну годину і вісім хвилин назад. двадцять п'ятого лютого Мала Рада затвердила державний герб У Н Р. Гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого, кінець цитати, тризуб, обрамлений оливковим вінком. Ще наприкінці січня У Ц Р ухвалила закон про флот України. В ньому зазначалося, що прапорами українського військового та торгівельного флоту є полотнище двох у блакитному і жовтому кольорах. У кряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець часів Українсько-Руської держави десятого століття. Кінець цитати. Таке полотнище використовувалося і в якості державного прапора У Н Р. Вже першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в У Н Р було ухвалено закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, яким запроваджувалась нова грошова одиниця – гривня. другого березня Центральна Рада ухвалила закон про громадянство Української Народної Республіки. Громадянином У Н Р вважалась особа, яка народилась, постійно проживала на території України та отримала свідоцтво про належність до громадян У Н Р. Подвійне громадянство виключалося. Громадяни держави зобов'язувались коритися законам держави, боронити її від ворогів і підтримувати в ній добрий лад, свободу, рівність і справедливість. Окремим пунктом регламентувалось громадянство жінок і дітей. Дружина автоматично набувала громадянства свого чоловіка, якщо протягом певного строку вона не заявляла про інше громадянство або не висловлювала бажання вважатися особою без громадянства. Діти до повноліття також отримували громадянство батька, але від чотирнадцяти років могли заявляти про своє громадянство самостійно.
двадцять четвертого березня У Ц Р ухвалила закон про запровадження української мови у банківській і торговій сфері. У пункті три зазначалось: по всіх торговельно-промислових, банкових та інших закладах і конторах, які зобов'язані давати публічні правоздання, мовою в діловодстві має бути державна українська. Це вперше з початку українських визвольних змагань, коли в законодавчому акті було вжито назву «державна» щодо української мови. Унаслідок звільнення У Н Р від більшовиків на території України опинились союзні німецька та австро-угорська армії. Відтак австрійці зайняли Південно-Західну Волинь, Поділля, Херсонську і частину Катеринославської губернії, тоді як німці окупували усю іншу частину території України із Кримом та Донбасом. Центральна Рада повернулась до Києва сьомого березня. У той час там вже перебувала німецька військова адміністрація на чолі з командиром Германом фон Ейхгорном. За кілька днів У Ц Р звернулась до українських громадян із відозвою про те, що прийняла допомогу Німеччини та Австро-Угорщини, щоб якнайшвидше звільнити українські землі від більшовиків, що союзники не втручатимуться у внутрішні справи України. Цитую: «Вони приходять, наголошувалося у відозві, як наші приятелі і помічники на короткий час, щоб помогти нам у скрутну хвилину». Кінець цитати. Підтверджувалися всі свободи, громадянські і національні права, проголошені третім і четвертим універсалами. У Ц Р підтвердила свій намір виконувати владні повноваження лише до скликання всеукраїнських установчих зборів, що мали відбутися у травні. Населення У Н Р не надто оптимістично зустріло повернення Центральної Ради. З одного боку, воно було налякано більшовицьким червоним терором, а з іншого обурливо звинувачувало У Ц Р у бездіяльності, яка призвела до тимчасової окупації України більшовиками. Тож Центральна Рада, щоби утриматись при владі, розпочала втілення у життя задекларовану в універсалах аграрну реформу щодо розподілу поміщицьких земель між селянами. Однак градус напруги між владою та суспільством лише зростав. Безземельні селяни наполягали на розподілі землі, тоді як поміщики вимагали повернення своєї конфіскованої власності. Середній клас селянства вимагав відновлення приватної власності на землю, а представники від промисловості хотіли скасування робітничого законодавства. Армія була деморалізована і фактично знищена самою ж У Ц Р. Окрім того, Центральну Раду роздирали внутрішні конфлікти. Уряд очолювали українські есери, які не бажали рахуватися з пропозиціями щодо реформ, що їх пропонували соціалісти-федералісти та соціал-демократи, проводячи так звані соціальні експерименти. Втім, найбільше не задовольняла політика Центральної Ради німецьку союзну адміністрацію.
Розподіл поміщицьких земель між селянами створював загрозу зриву поставок хліба до Німеччини, що було обумовлено Берестейським миром. Тож, не зумівши порозумітися з У Ц Р та маючи військову силу на початку квітня, німецький головнокомандувач Ейхгорн видав указ про примусовий засів землі в Україні, що по суті означало припинення аграрної реформи та часткове відновлення поміщицького землеволодіння. Розчарувавшись у співпраці з Центральною Радою, німецьке та австрійське командування прагнуло замінити її більш передбачуваною і ефективною владою. Застосувати власну військову силу проти У Ц Р німці не наважувались, адже це могло призвести до ще більшого хаосу. Тож вирішили шукати виконавців своїх планів серед українських політичних сил, невдоволених політикою Центральної Ради. Такими були українські поміщики і заможне селянство, інтереси яких відстоювала Українська демократично-хліборобська партія. Тож вже в середині квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецьке командування встановило контакт із противниками політики У Ц Р і сприяло підготовці державного перевороту в Україні. Прикметно, що впродовж квітня Києвом ширились чутки про можливий державний переворот, однак українська влада виявилась нездатною протистояти заколотникам, адже втратила підтримку населення. Під посиленою охороною українських січових стрільців двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада зібралась на засідання, на якому ухвалила текст Статуту про державний устрій, права і вільності У Н Р. Саме такою була офіційна назва Конституції У Н Р. Конституція передбачала: Україна стає парламентською республікою, де вищу законодавчу владу мали здійснювати всенародні збори, виконавчу – Рада народних міністрів, судову – Генеральний суд. Самоврядування на місцях належало виборним радам та управам громад, волостей і земель. Гарантувалась рівність чоловіків та жінок перед законом незалежно від віку, віри, раси. Гарантувалися демократичні свободи, включно з активним і пасивним виборчим правом для всіх громадян, що досягли двадцяти років. Конституція У Н Р узагальнювала раніше затверджені універсалами та законами положення, що свідчили про побудову громадянської нації в Україні. Відтак, незалежно від етнічного походження, соціального стану, релігійної приналежності і статі, встановлювались однаково рівні права і обов'язки громадян і громадянок У Н Р перед державою. Втім, втілити в життя задекларовані в Конституції постулати Українській Центральній Раді не вдалося. Засідання двадцять дев'ятого квітня виявилось останнім. У ніч на тридцяте квітня в Україні відбувся державний переворот. Владу Української Центральної Ради було повалено. Друзі, пропоную перевірити знання разом. Отже, оберіть, будь ласка, три твердження.
Серед запропонованих тверджень виділіть здобутки Української Центральної Ради у державотворчому процесі. Перше. Відсутність внутрішніх конфліктів всередині органів влади України сприяло швидкій реалізації задекларованих законодавчих актів. Друге. Національні меншини отримали право національно-персональної автономії. Третє. Залучення до політичного життя широких суспільних мас, набуття досвіду політичної боротьби, пробудження національної самосвідомості. Четверте. Здійснення широкомасштабних реформ, які сприяли економічному піднесенню У Ен Ер. П'яте. Створення боєздатних національних збройних сил України, здатних протистояти зовнішній агресії. Шосте. Закладення основ мирної зовнішньої політики України. Правильні відповіді два, три, шість. Пункти один, чотири та п'ять не відповідали дійсності, адже У Ц Р роздирали внутрішні конфлікти, боєздатні збройні сили не були створені, широкомасштабні економічні перетворення не були здійснені. Тож ці пункти можемо віднести до прорахунків У Ц Р, а не до здобутків. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми говорили про події Української революції, що відбувалися з лютого по квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В останні дні перебування в Києві у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року У Ц Р ухвалила четвертий універсал, що окрім державної незалежності в У Ен Ер передбачалося проведення аграрної реформи, запровадження змін в державному апараті, ліквідацію армії. Тоді ж ухвалено закон про національно-персональну автономію. Перебуваючи в евакуації, У Ц Р упродовж лютого, початку березня затвердила низку законодавчих актів про зміну календаря, про державний прапор та герб, про державний статус української мови, про громадянство. Під час повернення до Києва на початку березня У Ц Р розпочала реалізацію аграрної реформи, задекларованої у третьому та четвертому універсалах. Через непорозуміння з німецькою військовою адміністрацією, невирішення соціально-економічних питань, а також втрату підтримки у середовищі українського суспільства, влада У Ц Р була повалена двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Дякую за роботу на уроці. До наступних зустрічей. Слава Україні!